Українські села, які зруйновані на 90%, все одно повертаються до життя. Люди їдуть в понищені оселі, попри все, без дахів, вікон, без мінімальних комунікацій, просто для того, аби жити вдома. На розмінування таких населених пунктів потрібно щонайменше кілька років і мільйони інвестицій. Але люди вірять, ворог відійшов і вони зможуть відбудувати усе, навіть втративши його перед цим. Про просте і тепер уже мирне село на Миколаївщині кореспондентка ТСН Наталя Нагорна розкаже.
Це звичайне тепер вже мирне село. Воно так і називається – Мирне. Про його долю може розповісти вже самий лише вказівник. І селище Мирне, і вулиця Миру. Тільки от хати повністю зруйновані. Саме тут була передова. Це зараз тут просто собі рельси, по яких навіть поїзд вже ходить. Але раніше це була лінія розмежування, місце жорстких боїв між миколаївським селищем Мирне та херсонською станцією Копані. Тут розташовувалися російські військові, а тут українські захисники. З висоти Мирне виглядає ось так.
Це село обстрілювалося просто нещадно більше 8 місяців.
Олег Пилипенко, голова територіальної громади, розповідає, під час бойових дій тут лишалися четверо людей. Вже зараз повернулися 30 родин.
90% житла людей, вони просто ну, дотла згоріли.
Обірвані на стовпах дроти. Тут немає ані електрики, ані газу, ані води. І коли з'являться, невідомо. Біло-червоні мітки уздовж дороги говорять про те, що небезпека всюди. За попередніми прогнозами на розмінування тільки цієї громади знадобиться близько 2 років. Як бачите, обсяг роботи дійсно величенький.
На школу він летів, тобто наші хлопці збили.
До війни вона виглядала ось так.
Шифер зробили, перекрили.
І була найкращою школою на два десятки сіл.
Ну, тут було трошки більше 30 дітей.
Тепер її можна хіба знести, і таких в районі чотири.
Вона не ремонтабельна, ви бачите, які пошкодження такі от, якби, ну, глобальні.
Попри руйнування, сама школа не припиняє працювати. Навчання відбувається в онлайн-режимі. Коли учні і вчителі зможуть зустрітися в офлайні, голова ОТГ навіть не уявляє.
У нас повністю евакуйовані були 6 населених пунктів, тобто там практично не залишилось жителів, тому що були от такі активні бойові дії. І всього в громаді загинуло 35 людей із цивільних, які от, ну, залишалися на місцях або при евакуації загинули.
На вулиці зустрічаємо одного з тих чотирьох мешканців, які свій дім не покинули. Це Василь Миколайович.
До цього часу жив у півниці. Ну, зараз брата ще молодшого трошки хата лишилася. Зараз переїжджаю.
А це у вас переїзд?
Це переїзд.
Розповідає, як цього року мав найяскравіший день народження.
В мою півничку на день народження прилетів град.
На стіл.
Оселю розбомбили, але пан Василь не падає духом.
Пічку одлампічив трохи, і тепер вже можна в хаті жити.
Біля хати під прапором нас зустрічає Олександр. Прожив у цій хаті всі свої 56 років. Але 2 роки тому, каже, підготувався до війни і зробив свою хату ось такою. Написав на воротах «Козацькому роду нема переводу», поставив соняхи вздовж паркана, прикрасив глечиками.
Все це зроблено до Дня перемоги. Але наперед. Ну, це як для вас це містика. Ну, але я знав, що буде війна і що ми переможемо. І Росія розвалиться. Лелека ще там був в гнізді, але лелека теж постраждав.
А це все, що лишилося від прибуткового бізнесу родини Людмили. Цей металобрухт колись був атракціонами, які до війни на літній сезон ставили в Залізному порту. Тепер вони спалені чи побиті.
А тут дочки кемпінг стояв, повністю згорів, згорів.
Лишилося лише півхати, і єдиним надбанням на фоні втрат від російської агресії став ось він.
Ось.
Саймон, народжений під обстрілами якраз перед звільненням.
О, там в шафі народився. Да, там в тій комнаті там.
Це під обстрілами, да?
Да, народився, да.
Це ви цуценя війни.
<laughs> Да, то це не війни.
Ігор.
Товстенький, дивіться, в нього, яка тут можна ж шкурку брати, бачите? <laughs> Ось він, мовчить, не голодний.
Тут досі згадують, як евакуювалися та кидали господарство, адже треба було рятувати і себе, і сусідів.
Да, дві корови випустили.
А випустили?
Аж ми ж ну а куди ж дівати? Ми під обстріл 17 марта ми 15 чоловік вивозили. Брата газель взяли і це, і вивезли. Всі просять, давайте в будку, куди всі посідали. І так виїжджали з плачами. Всі молилися, всі, щоб тільки уїхати.
Людмила сподівається, що Мирне так і залишиться мирним надалі, а хату відбудують, аби Саймону було що охороняти.
Класний, да?
Ага.
Головне, хазяйства нема, зато собаки є.
З Миколаївщини Наталя Нагорна, Володимир Парахонський та Олег Мостовий. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.